Шановні бойові побратими та посестри, глибоко поважаємі рідні, близькі, сім'ї та родини славетних воїнів сорок четвертої окремої механізованої бригади. Рік, який минає, став роком формування нашої бригади, став роком створення нової сім'ї, яка має назву сорок четверта окрема механізована бригада. В цьому році ми пройшли бойове хрещення, мали успіхи, а також відчували гіркоту втрат. Прийдешній рік має стати роком нарощення потужності нашої, роком, на який покладаються великі надії на полях бою. У новому році маємо докласти усіх зусиль для здобуття такої омріяної перемоги. Тому бажаю всім нам сили, відваги, натхнення, терпіння в нашій нелегкій справі. Вашим родинам бажаю сімейного затишку, тепла, тихих ночей і щоб кожна жінка дочекала свого чоловіка, кожна мати дочекала свого сина, всі діти дочекали своїх татусів і якомога швидшої нам перемоги та мирного неба. З Новим роком!